Всім добра. Хотів ще показати не тільки персики, які я зараз вирощую і які будуть вирощуватися. Ще хотів показати, як я вкрив свій баштан. Тут дині, кавуни, вже деякі навіть видно кавуни. Он під сіткою, але видно. Від палючого сонця, від вітру, скажімо так, ну і від, можливо, сарани. Тому що я її вже спостерігав, вона вже є, деякі особини навіть такі величенькі, сантиметрів до 2,5 до 3, але нічого не можна зробити. Тут вона живе, вона тут розмножується і вона тут буде. Нікуди вона відціля не дінеться. Вона тут завжди жила, але немає цієї стадної якоїсь дикості, що там в Дніпропетровській області, в Запоріжжі. Так що, ну якось так. Укрив, я думаю, що це повинно допомогти. Ну, від сарани це 100%. Ну, а від жари, так як виробник сітки говорить, 45% затінення, теж повинно допомогти. Я дивлюся, що за сутки, мабуть, диньки стали себе краще почувати. Вони стали зеленіші, ще й дощик сьогодні пройшов. Ну, погода гарна. Так що вкривайте, пробуйте, вкривайте, захищайте свої рослини, дерева, тому що у нас вже така пішла кліматична, скажімо так, клімат такий пішов, що вже буде сонце дуже палюче, і помідори сьогодні може накрию. Так що захищайте дерева, захищайте рослини. Всім до побачення.